Дозвольте мені від імені районної влади привітати вас з таким прекрасним ювілеєм. Побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, довгих років життя, добра, достатку. Знаєте, кажуть старші люди, котрі прожили трошечки на цьому світі, що, що цей період називається юність.
Так.
Я думаю, що, що ви можете це сміло, сміливо підтвердити.
Друга молодість.
Я бажаю вам прожити її для себе. У мирі, в злагоді, у любові, взаєморозумінні і взаємоповазі. І від Вижницької районної адміністрації, Вижницької районної ради хочу вам вручити найвищу нагороду, котра є. Ветерану праці, майстру художньої вишивки, члену Національної спілки майстрів народного мистецтва Ірині Володимирівні Андрицуляк за багаторічну сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток народного мистецтва краю та з нагоди, не кажу якого річчя, бо ви дуже гарно виглядаєте.
Можна казати, можна казати. О, дякую, дякую, дякую вам, дякую.
Добра вам і достатку. Я вас вітаю. Дякую. І вас вітаю.
Ірина Володимирівна, я маю високу честь від імені працівників культури, від відділу культури щиро вас привітати з цією гарною подією в житті вашому, побажати вам міцного здоров'я, миру, щастя, здоров'я. І тут, ви знаєте, це такий від нас мало, від Бога багато, але кожна...
Ой, Боже, то не в цьому річ, не в цьому річ.
Кожна назва цієї книжки – це наче про вас. Слово про рідну матусю. Буковини пишний цвіт, ви входите в цю когорту людей. Ну, гуцульські співаночки – це для того, щоб вам було весело.
Так.
Я знаю, що ви любите пісню.
Так, дякую дуже, дякую.
Вітаю вас, дякую. За все дякую вам.
Дякую, дякую, дякую.
Щастя, здоров'я.
Дякуємо за увагу, дякуємо за повагу.
Дякуємо за увагу, за все. Прошу.
Ірина Володимирівна, ні, та це ж ветеранська рада.
Ага, ага.
Так, бачите, ще й під пісню, хай співає, то так наче оформлення.
Ще. Да, та ні, я вже виключив. Ірина Володимирівна, я, мені приємно, що я вас знаю роки, і вашого чоловіка, і ми співпрацювали разом.
Так, я знаю, я знаю.
Знаю вашу сім'ю, гарна сім'я. Дай Боже, я щасливий, що я з вами спілкувався і вас знав. Я дякую вам за те, що ви в нас є, за вашу працю. Ви дійсно людина, лікар від Бога, ви багато зробили для людей. Вас пам'ятають ще багато-багато наших односельчан, вижничан, які, яким ви зробили добро, яким повернули здоров'я. Ну і ветеранська рада пам'ятає вас. Так що ми хотів би від ветеранської ради зачитати подяку таку. За багаторічну Андрицуляк Ірині Володимирівні подяка за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток найпоширенішого виду народного мистецтва, підтримку духовного символу нашого краю, батьківської оселі, тепла материнських рук та з нагоди дня народження.
Конвертована валюта, тут, як кажуть. Ну і вітальна адреса від керівництва району. Ілля Танасович подарив вам це, це, нагорода, це грамота, сама найвища нагорода району. Ну а тут і вітальна адреса. Ми хвилювалися, ми знаємо вас, знаємо ваші заслуги перед районом, що ви зробили для району. І тому хотіли, щоб якось запам'яталось вам це. Дякуємо вам, щоб ви були нам здорові.
Дякуємо, дякуємо дуже. Дякую.
Всього самого найкращого.
Дякуємо, дякуємо. Ой.